Бажаю міцного. Друзі, там вже е, звістка облетіла весь інтернет, всі соцмережі е, з приводу модного тіпка на геліку, який розсікає по столиці і б'є беззахисних велосипедистів. Е, я, друзі, е, пропоную йому зробити те саме. От рівно те саме, без зайвих слів. Е, обличчя його нам всім знайоме, якщо це можна назвати обличчям. Якась жопа. Тому, якщо він і в цей раз відмажеться від правосуддя, бо вже таке раз було, це ж хабарник, який крав на війні. Чому він до тих пір не сидить, я не, не знаю, напевне, багато грошей має. Він, йому держава дала підряд, <clears throat> натомість, щоб він його потратити на, на корисні цілі для військових, він його просрав, сучий син. Е, ну, а після побиття велосипедиста ця потвора, цей випадок набрав резонансу. Е, я надіюся, що він не уникне покарання, але, але, друзі, вдруг, якщо що, як це в нас буває, я пропоную ці потвори зробити те саме. От тільки руку простягнув, монтіровку і в голову. І все.